Всім привіт! Ви на каналі Юра ТВ і Юра Клеш Рояль ТВ. І сьогодні я буду знімати ігру Clash Royale, і ми будемо проходити іспитання рицаря. Та, будемо проходити іспитання рицаря. А зараз мені прогрузиться, і ми підемо проходити. І ті звуки, знаєте, що зараз ідаються, це мій брат дивиться мультики. Так що без обид, якщо що. Так, все відкрили. Зараз. Так. Так, зараз і проходимо за 10 кристальчиків. Так, зараз деку складемо ми самі. Так, у нас буде башня адська. Далі у нас будуть колдунчик у нас буде. У нас буде торнадо. У нас буде использовать замість. Блін. Ну нічого. Так, палач, колдун. Значить, буде ще в нас армія скелетиків. Банда гоблінів. Армія скелетиків, банда гоблінів. Що ще в нас буде? Так. Ночная ведьма у нас буде. Чекай, нам ще би треба грома ще би нам. Так, громчик, ти будеш в мене замість. Ти замість мене будеш замість колдуна. І, коротше, ми такою колодою підемо в бій. Мам, я сказала не заходити. В бой. Зараз. Давай, грузи. Так, ми граємо проти Угага. Ставимо банду гоблінів. Так, значить, беремо. Так, банда гоблінів доходить, наносить урон. Так, ми рицаря на колдуна ставимо. Значить, палачугу ставимо. Так, ставимо ночную ведьму. І все. Я думаю, що ця атака буде нормальна. Він це не законтрить. Блін, він від літніх варварів. Ну нічого, все одно палач, я думаю, зайде. Та, він дійшов. Давай, тикан. Ух, хорошенький. Так, зараз ми поставимо грома поставимо, плюс банда гоблінів. Давайте. Ух. Гром дав тичку. І все.
Зараз нам треба поставити башеньку адську, щоб це все діло закрити. А він бревно прострелив. Просто так. Так, ставимо ми зараз рицаря. Палачуга. Палачуга давай. Сорі, що моя мама прийшла. Сорі. Так. Значить, пускаємо ми палачуга. Ух, палачуга дві тички зробив, хорошенький палач. Так. О. Зараз мені треба грома поставити. Ух, громчик, ти зараз у мене. Ух. Ух, блін! Він що спеціально? Стягуємо. Беремо, беремо, кладемо. Блін, це просто криндик. Ну нічого. Вони не продамажать і так нічого. Ну, ми віддефали оцю всю фігню, яку він наробив. Я бачу, він це не контрить, значить беремо, ставимо грома. Блін, він це все законтрив. Зараз цей взірветься. От тварь. Ну як таке? От тварюка, блін. Так, адская башня. Блін, підвернув. Ну нічого, ми винесли. Так, ми поки що тащимо, поки що ми в плюсі. Блін, я тут грома поставив. Ах, зараза тичку. Ну нічого, ми цей бій виграємо. Та ми цей бій виграли ледве. Я не знаю як, ну ледве ми його виграли. Я, напевно, буду закінчувати, бо моя мама йде. Давайте ще раз зіграємо, та й буду закінчувати, потім я вам скажу, бо тут зараз ми йдемо спати, коротше. Я йду до своєї бабусі, коротше, спати. Ще треба нам мусор винести, то я йду спати. Коротше, цей бойок давайте дограємо і будемо з вами прощатись. Потім я в другому йду, бачите, мене ще й тато кличе, так що я вам скажу. Треба зараз виграти швидко цей бойок. Звісно, якщо він мені дасть. Ну, пліс, ну дай мені виграти. Так.
Беремо палачугу. Пека, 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 пека. Ух, це зальот. Значить, беремо торнадушку. Блін, мене нема чим дефати. От, блін. Та, зараз. Бачите, мене кличе вже тато. Піх. Ну, коротше, ми цей бій здули. Та, я думаю, що ми цей бій, коротше, здули вже. Я зараз дограємо та й побачимо до кінця, що ми тут натворили, що ми тут наробили. Так, давайте зробимо поки що таку малесеньку контру. Щоб хоч щось зробити. Зараз стягнемо це все. Зараз це все стягнемо. І тобі крендик, пацан. Блін, ну та що за... Цей палач все портить, якщо чесно. Щоб не палач, ми б зараз би затащили. Пека, давай башеньку. Башенька, ти затащиш. Башенька, тащи, тащи, тащи. Ну нічого. Задефались хоч трохи. Задефали ми його. Ну, пішов противник в плюсі на одну вишку. Чого він нічого ночну не попускав? Так, сюди, сюди. Ну, у мене, бачите, лагає трошки телефон. Це ви пробачте мені, що в мене лагає. Зараз ми йдемо в контратаку. Блін, ну та що за... Ні. Так, ну давайте. Я не можу просто йому нічого продамажити. Мені просто тупо не дає. Тільки продамажу йому на перших секундах і все, далі просто не йде. Ну, цей бій я точно здув. Я не буду, звісно, здаватися. Але все одно я цей бойок здув. Печалька. Все, я здув. Ну, і на цьому все, напевно, бо мене там вже кличуть батьки. Коротше, йти туди, йди туди. Коротше, я пішов. Давайте. Всім пока. Я вам потім другому скажу відео, що в мене там закінчилось. І всім хорошого дня. І всім пока, давайте. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Це ще головне. А так то всім пока.